Увага! Вибух!
Готовність одна хвилина.
Плюс прийняв.
двадцятидев'ятирічний поліцейський вибухотехнік на псевдо Малюк вже три роки розміновує деокуповані території. Працював у Харківській і Херсонській областях. За його словами, за цей період розмінував десять квадратних кілометрів території.
Змінилося встановлення мін, самі міни змінилися та додавалися нові, про які ми не знали. І навіть ще немає ніяких книжок. Не можу кількість вам назвати, тому що вони перевалили вже, напевно, за двісті вибухів. Більш і більше. Різної кількості вибухівки.
Як ти реагуєш на такі звуки, коли в цивільному житті ти десь чуєш?
Я вже більш-менш спокійно реагую, я вже не обертаюся, <laughs> нічого не шукаю, вже більш морально. Але все рівно організм до кінця не може звикнути, все рівно десь буде якийсь моментик, або рука сіпнеться, чи ще щось, тому що до такого звикнути максимально неможливо.
За словами Малюка, найважче працювати було на Херсонському напрямку, пригадує один із випадків.
Мені зустрічалися на даному напрямку О З М сімдесят два міни, які вони залишали, П М Н, також міни протипіхотні натисної дії залишали там. Вони там не перебували дуже велику, дов-, довгий час, але вони залишали за собою бруд навмисно, щоб люди травмувалися. Дуже був для мене великий шок, коли ми почали заходити в населені пункти, щоб розмінувати, щоб мирні мешканці заїхали в свої населені пункти, будівлі. Я якось побачив дві могили. І я не міг зрозуміти, в чому, що, що не так, що сталося. Будинок був напівзруйнований, там були декілька місцевих ж, мешканців, дідусі, які там залишилися. Я почав розпитувати, що, ну, що це. І таку історію мені розповіли, що коли росіяни зайшли, вони вбили мати. Вони вбили мати, відразу не знаю, по яким причинам, що вбили мати, а доньку почали гвалтувати. Гвалтували, який період не знаю, але факт в тому, що вона ці моральні тортури вона не змогла перенести, і вона повісилась. І для мене було дуже морально тяжко обдивлятися, скажімо так, будинок, той, де знаходились дві могили, тому що мешканці похоронили мати та доньку прямо на території будинку їхньому, де вони проживали.
Перед тим, як розпочати роботу на території, вибухотехніки обстежать її за допомогою дронів, також із залученням службової собаки Грея і робота.
Роботом керує людина. В робота немає, він не може унюхати вибухову речовину, він не може подати сигнал, що він там щось побачив. Якщо людина на екрані не побачила вибуховий пристрій або щось зробили не так, ну, значить буде так. А пес, він вчиться на те, це тренується, щоб виявляти вибухонебезпечні предмети. Якщо навіть відбудеться вибух, робот – це є техніка, це є металолом. А пес все-таки він живий. Службовий собака Грей, якому п'ять років, який залучається до даних повідомлень про замінування, який нам допомагає при виявленні вибухонебезпечних предметів. Є такі моменти, де ми не можемо, скажімо так, додивитися, і він нам в цьому допомагає.
За словами Малюка, коли із колегами розпочинають працювати, ніколи не знають про кількість та види вибухонебезпечних предметів, тому дотримання мінно-вибухової безпеки особового складу понад усе.
Були моменти, що ми виїжджали на локації, де нас обстрілювали з мінометних мін. Ці перші свисти, перші прильоти, і саме головне, треба було згрупуватися, заспокоїтися і діяти далі. Ми не маємо дійсно права на помилку, тому ми стараємося робити все з розумом. Велика небезпека розмінування деокупованих територій.
На Буковині вибухотехніки виїжджають на виклики про замінування. За словами Малюка, більшість із них є неправдивими. Також були ситуації, коли люди залишали сумки у громадських місцях, відтак вибухотехніки підривали їх.
Як мінімум, це гідроудар для руйнування даного предмету, щоб подивитися, що є всередині. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає завтра, тому що у нас різні повідомлення, різні напрямки, різні території, тому ми готові завжди виконувати бойові задачі. Через це йде у нас і так само вдосконалення своїх навичків.
Зараз Малюк готується до наступної ротації. Лілія Вакарюк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.